Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан церкви Божої церков і з'єднання усіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивого єпископа нашого Кир Діонісія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добрі плодіння, за урожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.